Увага, розіграш! Ви підтримали нашу думку із розіграшем, і отож в цьому відео ми проводимо розіграш. Дивіться, друзі, що вам потрібно, щоб стати учасником розіграшу. Перше, ви маєте додивитись це відео до кінця. Друге, маєте бути підписані на наш канал, поставити лайк і обов'язково написати коментар під цим відео. Саме за рахунок коментаря буде обиратися переможець. Нагадую, будемо розігрувати саджанець Хеловіна. Отож, друзі, кожен учасник, який виконає ці умови, стає автоматично учасником розіграша. Потім через десь днів 5-7 ми проведемо розіграш, і ви побачите, виставимо відео із результатами, і ви побачите переможця. Отож, участвуйте, нагадую ще раз, підписуйтесь на канал, або ви підписані, ставите лайк під відео, додивитеся його до кінця і пишете коментар. Любий коментар, який ви вважаєте за потрібне, який ви хочете написати, він автоматично буде участвувати в розіграші. Ну і дам вам такий секрет: чим більше коментарів, тим більше шансів на виграш. Да? Якщо ви там можете написати під відео 10 коментарів, вже 10 на 10 шансів якби більше. Але я теж, я вам скажу, постійно участвував в різних розіграш. Воно цікаво, потім дивишся це відео, коли вже викладають переможця, думаєш, а вдруг, а вдруг. Ну, скажу вам чесно, мені не попадало поки що такі, якби ставати переможцем. Але це все цікаво, і отож ми робимо цей розіграш для вас. І зараз ще покажемо саме кишмиш Хеловін, да, який це буде саджанець. Бо, ну, можливо, ще й не всі знають, який це кишмиш. Він вже відомий, він вже всі його добре знають, і тому ось якраз ми біля нього знаходимося. Ось наші грони такі, дуже оригінальна ягода, це 100% кишмиш, бачите, він такий гострий, гострий в нього гостра ягода. Суперовий кишмиш. Він дуже, як би сказати, дуже гарний, на смак він солодкий. Це американська селекція, тому, можливо, хтось не знає. Ось такий він має вигляд. Сюди проведи наші гронки такі. Скажу вам, друзі, коли я перший раз побачив фото цього кишмиша, я в нього, можна сказати, закохався. Тоді він називався, в нього трохи друга назва була, і було написано, що він тестувався в Україні, його ще не було. Це вже було давно, і я тоді захотів. І потім, коли він почав з'являтися на виноградниках, я почав ним цікавитися, і ми собі його, скажімо так, завели також в колекцію. Отож, hello. Оригінальні йожики. Ось так виглядає наш Хеловін. Отож, приймайте участь у розіграші. Вам всім миру і здоров'я і добра. Палець вверх. Не забувайте підписатись на канал. Все буде Україна. З вами був Дімас Журбенко.